Принцеса на горошині Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно, та чи були вони зовсім справжні. Цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що. Щось не так, от він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як із відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса, матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волосю і по платтю на носки її черевиків і витікала з-під каблуків. А вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до обочивальні. Скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину. Потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять пирин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. «Хто зна, що було у моєму ліжку? Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях, просто жах. Тоді всі побачили, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матраців і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо тепер знав напевне, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді! Став подобайку та підписуйся на канал.